Які, на мій погляд, дають ключ у розумінні е, сьогодення. Мій любий краю неповинний. За що тебе Господь карав? Карає тяжко за Богдана та за скаженого Петра. Оце півтори сотні років назад Тарас Григорович говорив, якщо перекласти на сьогоднішню мову, на сьогоднішню візію: шановні українці, запам'ятайте, корінь вашого лиха – це Московія. І тому кожний рух визвольний, в тому числі двадцятого сторіччя, починав із лозунгу «Подалі від Росії, подалі від Москви». Пам'ятаєте ці слова Миколи Григоровича Хвильового? Геть від Москви. Так от я хочу сказати, що сьогодні українська нація цільна і усвідомлює, наскільки важливо нам бути подалі від Москви, бо це нас лютий клятий ворог. А друга частина, я закінчую, а друга частина, про яку приємно говорити, те, що нас розуміє весь праведний світ.
Тобто, чи ви персонально людина, яка постійно, від, зокрема, серію останніх ваших якихось не, небагатьох, але все ж інтерв'ю, які ви комусь розповідали, власне, на цю тематику.
Дуже тішу, що я <clears throat> на Галичині, бо ті діалоги, які відбуваються тут, вони дуже важливі не тільки для регіону, а для всієї нашої нації. Моє глибоке переконання, що ми живемо у великому часі, надзвичайно великому вимірі. Якщо дивитися суто національної сторони, події, які відбуваються, вони не мають вимір двох років, навіть десяти років. Це вимір найменше триста п'ятдесят років нашого колоніального рабства, яке переживали наші діди і прадіди в рамках Російської і других імперій. Справу, яку роблять наші святі, наші хлопчики, дівчатка на Східному фронті, це справа багатьох поколінь України. І тому насправді велич і, як би сказати, оця глибина переконання стає ще більшою від того, що, скажіть, будь ласка, коли біля українців у визвольних змаганнях стояло десять країн, кращих країн Заходу, двадцять, тридцять, сорок.